У Луцьку в суботу вчергове відбулась мирна акція «Хода на підтримку ініціативи щодо збільшення фінансування на допомогу військовим з бюджету громади у наступному 2024 році».
Акції такого типу дуже, дуже актуальні, тому що, очевидно, влада місцева і міська рада, міський голова не уявляють, наскільки в країні тяжка ситуація. Очевидно, в них з рідних, з близьких ніхто не зв'язаний з фронтом. Тому що такі витрати, як були, наприклад, на ремонт кільця біля Проміння, абсолютно безглуздий ремонт, такі безглузді речі, як ці острівці на проспекті Волі, які тільки утруднюють рух.
Герої вмирають. Це так, і ми не можемо зараз бути байдужі. І хотілося б, щоб виділяла влада гроші на це, тому що люди банально не можуть все зібрати, дуже багато потреб зараз, і треба, щоб з бюджету виділяли, не робили дороги, лавочки, навіщо нам це?
Студенти спільно з активістами зібрались на Київському майдані і вирушили з плакатами через весь центральний проспект Волі до Театральної площі та міської ради. Цього разу лучани йшли не з пустими руками. Вони прихопили з собою бруківку-тисячку, як символ нераціонального використання коштів Луцькою міською радою на благоустрій та власний комфорт в той час, коли в країні триває кровопролитна війна.
Ця вся бруківка, вона є куплена за наші кошти. Ось, і додатково, щоб люди, яких ми будемо зустрічати по дорозі, додатково це собі усвідомлювали, адже всі ці видатки, які заплановані в бюджеті 2024 року на реконструкції або на якісь інші поточні ремонти, але які не є наразі релевантними, які наразі не є дуже актуальними, то на них всіх витрачаються наші гроші. Ось, і ці гроші можна було би спрямувати на значно актуальніші запити від військових.
Учасники акції кажуть, що у такий спосіб вони намагаються привернути увагу ще більшої кількості лучан. Адже у нинішній час багато людей полюбляють висловлювати свої обурення лише у соціальних мережах, а от виступити публічно або до конкретних дій вдаються одиниці. Тож громадські активісти закликали пересічних лучан не бути байдужими і доєднатись до обговорення бюджету Луцька на 2024 рік, яке має відбутись у понеділок, та підтримати пропозицію щодо виділення 1 мільярда гривень на допомогу військовим. Нині ж, попри обіцяні Ігорем Поліщуком 500 мільйонів, у проект бюджету міста на наступний рік заклали лише 250.